На Донеччині ситуація вкрай складна. Кожного дня окупанти гатять по населеним пунктам області, де проживає мирне населення, руйнують будинки та інфраструктурні об'єкти. Населені пункти Гродівської громади зараз під прицільним вогнем окупантів. Тому поліцейські, незважаючи на небезпеку, намагаються вивести з них до більш безпечного місця якомога більше людей. Одна з останніх евакуацій відбулася за кілометри від ворога під звуки вибухів та дронів.
Гуманитарку восемнадцать наборов вам привез.
Спасибо большое.
Как обстановка?
Да, слышите ж, как обстановка.
И часто у вас такое?
Всегда.
Всегда?
С утра до вечера.
Спасибо вам, мальчики.
Пожалуйста.
Спасибо большое.
Більшість населення, яка до останнього залишається у своїх домівках та не наважується на евакуацію, це люди похилого віку.
Авіаудар. Все зруйнувало. А от таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють, люди виживають за счет гуманітарної допомоги. Це коли, коли у вас от це трапилось?
Вчора.
Учора.
Та до того било, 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 било. Пожалуйста, зайдіть. Мені вже вісімдесят шість років, сидьмий.
вісімдесят сім буде в цьому році.
Оце б, да.
Після селища Желанне поліцейські відправилися відразу до Гродівки. Саме звідти поступила заявка на евакуацію.
Михайловна, доброго дня.
Доброго дня.
Ви їдете?
Уже да, я, да. Да. Сейчас я, сейчас я ще одну книгу.
Ви саме необхідне: телефон, гроші, документи.
Ага.
Беріть з собою.
Всяке.
Та вон опять сегодня э, два прилета, опять школу добивают.
Що було в школу, да?
Ага.
Тільки що ракета, яку лупила.
Також поліцейські евакуювали літнє подружжя з села Миролюбівка. Залишатися у селі вони вже не могли, до того ж і чоловік, і жінка мають проблеми зі здоров'ям. Вона маломобільна, а він взагалі прикутий до ліжка.
Забираємо, да? Да. Забираємо. Дідуся з бабусі, да? Да. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Давай, давай. Давай ще, ще. Ще, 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 ще. Тяни. Держимо.
Да, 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 все.
Все, проходьте туди.
Все, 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 все.
Життя у населених пунктах Гродівської та Очеретинської громад перетворилося на справжнє виживання. Відсутність електропостачання, щоденні прильоти та постійний страх за власне життя – це повсякденна реальність жителів прифронтових сіл. Через це більшість людей виїжджає до безпечних територій. За допомогою з евакуацією можна звернутися за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.